Ситуація стандартна. Стара яблуня, плоди не сподобалися, обрізав 4 корінні гілки в різні сторони 3 чи 4 роки назад і зробив по 3 живця щеплення, 3 вида яблук. Джеромін, Фуджі, Бені Шагун, любімчик, і Голден. Тут була груша, все росло, тримається добре, на інших деревах також, але виросла гілка обламалась, виросла гілка обламалась, виросла гілка обламалась. Ну, не хоче тут рости, то замінюю. Хочу прищепити сюди Фуджі. Фуджі мало не буває. Зрізаю, ну, шукаю місце так, щоб зробити. Буде нижче, ну хай собі росте. Думаю, 3 живці, хоча всюди по 3 прижилося, але ці, що всередину росли, вони вже зайві були. Загущення велике, видалив один, видалив один. Ну, Джеромін ще 3 є, хай буде. Думаю, 3 з запасом зробити. Поки підчищаю. Ну тут кора трохи хвора. О, хороший ріс. 3 щеплення зроблю, а тоді вже залишу якесь з цієї сторони якась проблема з корою. Ну, в принципі, з серцевиною видно, але ну, одвалилася груша і дощ затікав. Спробую. Роблю заріз, буду робити за кору. Продольний заріз. Кора відстає з двох сторін. Готую живець. З тої сторони живці взяв, перевірені. Роблю заріз продольний. З обратної сторони боковушки зрізаю. Забиваю живець за кору. До цього моменту. Все, норм. Слідуючий забиваю. Три живчика забив, три живця. Обматую плівочкою. Тут проблемна деревина. І на таку б я не робив. Ну, видно, що із-за того, що груша не росла погано, відмирає деревина. Але з цієї сторони живі частини. Надіюсь, що ці приживуться. З двох, навіть один, то мені достатньо буде. Якщо ні, то тоді видалю. Без проблем одріжу гілку і залишиться на дереві саді три сорта. Так, зав'язую і закриваю все мастикою. Мастикою все закриваю. Це, звичайно, ну, з цієї сторони трата марна зусиль, але ну, що є, то є. Спробую. Верхи живців також закриваю, як зазвичай. Ну і будемо чекати, що вийде. Мабуть, що все ж таки ця гілка втрачена, але шанси є. Якщо тут приживеться, то можна буде навкос, як тут, зрізати мертву частину і вирощувати гілочку на заміну. Так, щеплення завершив. Чекаю результатів. Можливо, і приживеться. Дякую за увагу.